Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про документи при зміні назви вулиці. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи треба міняти документи при зміні назви вулиці та які саме. Чергова хвиля перейменувань піднімає це питання. Загальне положення на даний час таке. Закон не зобов'язує змінювати документи при зміні назви вулиці. Але, як завжди, є певні нюанси. По-перше, зобов'язання змінювати щось немає, але право таке у кожного є. Ви маєте право внести відповідні зміни, звернувшись до державних органів. Навіть якщо в цьому немає необхідності, а просто вам так хочеться. Друге. Для деяких дій, де фігурує адреса, така зміна в паспортних документах стає необхідною. Наприклад, при реєстрації ФОП чи юридичної особи, чи інших маніпуляціях з реєстром. Коли певна дія вимагає підтверджувати адресу, то вулиця має бути правильною. Третє. Документи на право власності переробляються при оформленні об'єкту. Під час реєстрації і вносяться зміни і нова вулиця. Тобто при тільки зміні вулиці їх переробляти не треба. Далі загальні поради щодо цього питання. Якщо ви дістаєте паспорт тільки показати на блокпосту, а до цього 10 років його не чіпали та жодних життєвих змін не прогнозуєте, то можна зовсім нікуди не бігти. Але все ж раджу колись без поспіху знайти час та поставити ту печатку. Бо може знадобитися в найнезручніший момент, і тоді треба буде нервувати та поспішати. У разі зміни паспорта вулиця зміниться автоматично, бо назва вже нова в реєстрі, тому стару вам точно ніхто не поставить ніяк. З документами на право власності робити маніпуляції тільки якщо аж муляє, що спати не можете. Якщо буде переоформлення, то це і так зробиться автоматично під час процедури. Для розуміння, що міняють в паспортах. У паспорті книжечці ставлять печатку з новою назвою вулиці. У паспорті картці змінюється папірець-додаток з адресою реєстрації, те велике простирадло формату А4, яке поки що зобов'язані носити громадяни. В інших документах адреса не є значимою або не фігурує взагалі, тому аналіз зазвичай робиться саме для паспортів та документів про право власності.
Ще один нюанс, який можна використовувати в заявах, довіреностях та інших документах. Можна, якщо це має сенс, писати тимчасово адресу, тобто вулиця така-то, назва, а далі писати в дужках колишня назва і далі писати колишню назву вулиці. Такий варіант може вам зіграти на користь в деяких моментах. Не завжди це треба, але такий собі лайфхак невеличкий. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!